Доїдали. Заодно вам покажу наших дівчат, щоб ви за ними не сумували. Да? Палки відгорнула. Зараз покладемо хорошого сінця. В цьому тюку вроді нічого таке сіно. Будеш їсти? Буде їсти. Так. Зараз покладу, а потім пізніше, мабуть, Коля свого тіна їм сіновала привезе. Ми я так от чередуємо. То тюк, то своє сіно, яке розсип'ю. І вони потрошки переїдають. Наше сіно смачніше, і тому то те, то те даємо. Бо якщо тільки наше згодувати, то потім залишаться тільки куповані тюки. Не хочеться, щоб вони постійно їх їли. А треба якось з'їсти все, що є. Ну, їдять. Тут теж тюк вийшов такий непоганий. Таке тоненьке сінце. І вони їдять. Ну, це який попаде. Є такі, що ось такі, дуже багато палок. Оце ж вони не їдять, це буде нам на підстилку. А таке тонесеньке, то вони таке їдять. Ще й зеленце таке хрумтять смачно. Ну що, буду з вами прощатися. Всім гарного дня.